Юрій Ігорович, вітаємо вас. Повідомлення на КП Броди з'явилося, що повертають вуличне освітлення. Оскільки ми знаємо, що енергосистема тепер дає більшу потужність, як вдалося повернути і коли його вже буде увімкнено?
Ну так, звісно, бачимо, що зараз така ситуація, що вимкнень як такого вуличного, ну, вірніше, не вуличного освітлення, а ввімкнень у споживачів немає. Тому з сьогоднішнього дня було міським головою запропоновано у тестовому режимі включити вуличне освітлення для того, щоб попробувати, як воно буде в подальшому функціонувати. І якщо буде така можливість, то від сьогоднішнього дня вже буде по місту Броди і по селах увімкнене вуличне світло.
З котрої і до котрої години воно буде?
Ну, як тільки буде темніти, на сьогоднішній день це з годинки 6 вечора і до годинки 12. Система є автоматизована, всі сповіщення приходять автоматично на диспетчерський пункт. Замінюємо ці світильники на енергозберігаючі по типу LED. Тобто рік за роком удосконалюємося, міняємо і розвиваємо.
Ми бачимо, цього тижня були дуже великі пориви вітру і, в принципі, через зиму, можливо, десь була поламка електромереж, можливо, десь лампочки перегоріли. Чи будуть проводжуватись роботи в такому плані?
Так, ну, звичайно, плануємо, якщо от зараз запустимо, вся система запуститься і буде кожного дня відновлене вуличне світло, то також одночасно будемо проводити в денний період часу заміну ламп і якщо будуть якісь недоліки, будемо їх, ну, скажімо так, відремонтовувати і усувати. Також, щоб люди не дивувалися тим, що подекуди по годині, по дві в день буде світитися вуличне світло в деяких районах міста, а також і по селах, для того, щоб електромонтери могли об'їхати місто і подивитися, чи де, чи немає пошкоджень.
А взагалі скільки людей обслуговує електромережі?
Двоє електриків. У нас є два електромонтери.
Тобто вони встигають об'їхати громаду?
Так, так. Ну, не, звичайно, не за один день це буде, протягом тижня, але.
Дякую.